Мирний характер запланованої акції підтверджують квіти та посмішки на обличчях її організаторів. Вони прийшли мирно встановити символічний пам'ятник жертвам катувань українською міліцією. Натомість одразу зустріли супротив черкаської міліції.
На підставі якого закону нам в рамках
Закон, нормативний акт.
Підождіть.
акції не можна ставити пам'ятник?
Значить, те, що ви поставите і будете поставити цей пам'ятник, да, звісно, це буде перешкоджати нормальній роботі державної установи, яка є режимною.
Не буде перешкоджати. Не буде перешкоджати.
Міліція. Однозначно ні.
Урочисту мить відкриття монументу також затьмарили суперечки з правоохоронцями. Громадськість та пам'ятник посунули на кілька метрів, квіти розкидали під ногами.
Давайте не будемо робити оці, ці, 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 ці речі, будь ласка.
Ну, тоді поясніть, яким чином ви на які права.
Ви поставте, будь ласка, де ви захочете. Ми не під стінами говоримо. Будь ласка, да. Забирайте, да.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого ви зараз його звідси забираєте?
Заберіть. А на підставі чого?
Підстава якого закону?
Підождіть, на підставі чого ви ложите квіти до ГУМВС?
Ми подали повідомлення по проведення акції.
Тут що, це якийсь меморіальний комплекс, пагорб слави.
Організатори акції обурені, захід є всеукраїнським, однак так нелюб'язно зустріли його лише у Черкасах. Утім, попри всі заборони та суперечки, своє право на мирні зібрання, гарантоване Конституцією України, молодь таки відстояла. Привід для заходу вагомий, адже за даними Гельсінської спілки з прав людини, кожен чотирнадцятий громадянин України став жертвою насилля у міліцейських відділках.
Недавній факт, який нашумів на всю Україну, це смерть Ігоря Індило, який двічі, за офіційною версією, двічі впав у відділку і, і проламав собі череп і помер відповідно. А чи було це катування чи ні, встановить суд, але факт є фактом.
У Черкасах приклади насилля у міліції теж зафіксовані.
За последние два-три месяца в Черкасской области и в Черкасском СИЗО очень часто участились моменты, когда происходят неоднократные катувания, неоднократные происходят издевательства. И много подобных случаев было обращений в Центр свободы.
Меня работники милиции, получается, подставили, типа я кого-то там подрезал и тому подобное. У меня в квартире там была драка какая-то. Э, Меня провезли в Сосновский райотдел, где-то неделю. Там держали без всяких документов, без всяких там санкций и тому подобное. Избивали по-всякому.
Завершальним етапом акції стало звернення громадської організації до обласних правоохоронців з проханням вжити заходів щодо попередження катувань з боку міліції, а про результати роботи повідомити громадськості міста на прес-конференції. Євгенія Гнівушева, Володимир Мельник, ВІККА Новини.